Доброго вечора, мої дітки. Я вас дуже люблю. Дуже, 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 дуже. Казочка, як завжди, на вечір, на ніч, щоб гарненько спалося, щоб ви відпочивали, росли. Щасливенькі були. Жила була на світі жабка-скрикотушка. Сиділа вона в болоті і ловила комариків та мошок. Весною голосно кумкала разом з своїми подружками й друзями. І все життя вона прожила б щасливо. Звичайно, якби її не з'їв лелека. <laughs> Але тут інша пригода. Якось жабка сиділа на пеньочку, що у воді стояв, і ніжилась під теплим дрібненьким дощиком. Ах, яка сьогодні чудова мокра погода, думала вона. Яка це насолода жити на світі. Дощик крапотів по її зеленій гладенькій спинці. Великі краплини спливали їй на живіт та на лапки, і це було страшенно приємно. Так приємно, що жабка мало не закумкала, але, на щастя, згадала, що була вже осінь, а восени жабки не кумкають. Знаєте, як жабки кумкають? Так. Жабки кумкають навесні. Тому вона змовчала і ніжилася собі далі. Раптом тонкий уривчастий свист залунав над болотом. Є така порода качок. Коли вони летять, то їхні крила, розтинаючи повітря, наче співають, або, краще сказати, посвистують. Лунає в повітрі, коли високо над вами летить табун таких качок. А їх самих навіть не видно, вони високо летять. Цього разу качки, описавши величезне півколо, спустились і сіли на те ж болото, де жила наша жабка. Ках-ках-ках-ках-ках, казала одна качка. Летіти ще далеко, треба поїсти. І жабка відразу ж сховалася, хоча вона й знала, що качки не стануть їсти жабку, велику товсту крихотушку, але про всяк випадок таки пірнула під пеньок. Та подумавши, вона зважилася вистрибнути з води. Їй було дуже цікаво дізнатися, куди ж саме летять качки. Шановні качки, насмілилась жабка, що таке той південь і як ви на нього збираєтесь летіти? Прошу вибачити, що я вас турбую. Чемна така жабка.
Тут качки оточили жабку. Спершу їм захотілося її з'їсти, але кожна подумала, що жабка надто велика і не пролізе у горло. Тоді всі вони закричали і залопотіли крилами. Гарно на півдні, тепер там тепло, там є такі хороші теплі болота, а які ж там смачні хробачки. Добре на півдні. Вони так галасували, що жабка мало не оглохла. Ледве-ледве вона змогла вгамуватись. І тоді попросила одну качку, що здалась їй найтовщою і найрозумнішою, пояснити до ладу, що ж той таке той південь. Та й розповіла про південь, жабка від захвату розстрибалася. А чи багато там комарів і мошки? О, цілі хмари, відповіла качка. Кум, кум, <laughs> сказала жабка і відразу озирнулась навколо, чи нема де подруг, які могли б почути і осудити за те, що вона кумкає восени. Візьміть мене з собою, попросила жабка. От тобі й маєш, скрикнула качка. Як же ми тебе візьмемо? У тебе ж нема крил. А коли ви хочете летіти? Спитала жабка. Скоро, закричали всі качки. Ках, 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 тут холодно. Ох, на південь, на південь. Дозвольте мені подумати тільки 5 хвилин, сказала жабка, я зараз повернуся. Я, напевне, придумаю щось хороше. І вона шобовснула з пенька, на якому була, у воду. Пірнула глибоко, аж у мул, щоб ніхто не заважав їй думати. 5 хвилин минуло. Качки вже зовсім зібрались летіти, коли раптом з води біля пенька винирнула жаб'яча мордочка. Вона сяяла так, що це важко було <laughs> собі навіть уявити. Хоч мовчати і нести товсту... <clears throat> Я придумала, придумала, загукала жабка. Хай двоє з вас візьмуть у дзьоб міцний прутик, а я почеплюсь за нього посередині ротиком. Отак. Ви будете летіти, а я буду триматися. Треба летіти, щоб не крякали, а я не кумкала, і все буде гаразд. Хоч мовчати і нести товсту жабу аж 3000 кілометрів і не дуже приємно, але ця вигадка так сподобалась качкам, що всі погодились нести жабку. Вирішили змінятись кожні 2 години. А скільки качок було багато, а жабка одна, то нести її доводилось би не часто кожній качці окремо.
Жабі навіть дух
перехопило. Це так високо вони піднесуться, а до того ж качки летять дуже нерівно і страшенно будуть смикати прутик.
Ой. Ось вони взлетіли. Під нею миготіли поля, степи, річки і гори, які жабка навіть не могла уявити. А висячи на прутику, їй було погано видно. <laughs> Вона могла бачити тільки назад і трохи вгору. Але і з того, що вона бачила, дуже раділа. Як чудово я вигадала, міркувала вона. А качки летіли на всі голоси кричачи та вихваляли жабку. Напрочуд розумна жабка, кричали вони, і навіть поміж качками мало таких знайдеться. Почувши такі слова, жабка ледве стримувалась, щоб не подякувати, але вчасно згадала, що, розкривши рота, вона впаде із страшної висоти. І тільки міцніше стискала щелепами паличку. Вона летіла так цілий день. Качки, що несли її, зміняли одна одну в повітрі, спритно підхоплюючи прутик. І це було дуже страшно. Кілька разів жабка мало не відпустила від страху прутик, але треба було мати мужність, і вона була хоробра. Увечері всі качки зупинились на якомусь болотці. Удосвіта вони знову рушили в путь разом із жабкою. Але цього разу мандрівниця краще бачила, перечепившись головою вперед, а черевцем назад. Качки летіли над скошеними полями, над пожовкленими лісами, над селами, де стояв хліб у скиртах. Звідти чутно було людський гамін та стукіт ціпків, молотили жито. Люди дивились на табун качок і, помітивши жабку на прутику, заголосили. Чи не можна... Це дивіться, що вигадала, це дивіться, що вигадала. Ах, слухала жабка і не могла повірити. Чи це знають вони, що я вигадала, а не качки, думала жабка. Дивіться, дивіться, гукали у третьому селі і в другому. І тут жабка не витримала. І, забувши про обережність, закричала щосили: «Це я, ква!» І оцим криком вона полетіла до гори ногами на землю, тому що випустила з рота паличку. Качки голосно закричали з переляку, а одна з них хотіла схопити жабку за ножку, але промахнулася. Жабка, дригаючись чотирма лапками, стримглов падала на землю. Та оскільки качки летіли дуже швидко, жабка впала не прямо де падала, а якось зачепившись набагато далі. Це було для неї великим щастям, бо вона шубовснула прямісінько у брудний ставок на краю села. Так і вижила. Вона швиденько винирнула з води і заголосувала: «Це я, це я вигадала!» Але кругом неї нікого не було.
Налякані несподіваним плоскотом жабки, які жили в цьому озерці, поховалися в воду. Тільки незабаром вони почали вилазити з води, здивовано поглядаючи на нову жабку. І вона розповіла їм чудернацьку історію про те, як вона думала все життя і нарешті вигадала новий надзвичайний спосіб мандрувати на качках. Як у неї були свої власні качки, що носили її куди вона схоче. Вона була на чудесному півдні, де так гаряче сонце і такі прекрасні теплі болота, і де багато гарних комарів і мошок. Брехушка. Я заїхала до вас подивитись, як ви живете, сказала жабка. Я перебуду тут до весни, поки повернуться мої качки. Я їх відпустила. Але качки вже ніколи не повернулися. Вони думали, що жабка розбилася об землю. І дуже за нею жалкували. На добраніч, дітки. Солодких вам снів. Дуже скучив.